Вільні воїни – таку назву має громадська організація, яку створили в Одесі ветерани російсько-української війни. За її допомогою долучають побратимів до адаптивного спорту. Адже перевірено, під час реабілітації після важких поранень такі заняття значно поліпшують і психологічний, і фізичний стан. Докладніше про ветеранську ініціативу дивіться у наступному сюжеті.
До спорткомплексу з'їжджаються чоловіки, які зазнали важких поранень на фронті. На тренування з баскетболу на колісних кріслах їх запросили побратими з громадської організації «Вільні воїни». Для більшості це перший такий досвід, тож інструктори перевіряють, щоб гравці трималися міцно.
Це обов'язкова фіксація ніг. Ми підлаштовуємо крісло під кожного. Тобто гравець в кріслі має відчувати себе комфортно.
Очолює спілку Ілля Пилипенко. Під час визволення Херсонщини його танк підірвався на міні. Чоловік втратив ногу та зазнав опіків. Не впасти духом допоміг спорт. Днями Ілля повернувся з Канади, де на іграх нескорених виборов для України бронзові медалі у змаганнях з баскетболу та сноубордингу. З новими враженнями агітує за адаптивні тренування.
То з'явилось насправді бажання показати оте задоволення від цих, від спорту, яке отримали ми, і хотіли б, щоб кожен зацікавився, тому що це гарний метод реабілітації, адаптації, тому що це ж не тільки про спорт, це ж також пройти поспілкуватись в колі побратимів, і це також про командний дух, я б так би сказав.
Про важливість підтримки добре знає і двадцятиоднорічний піхотинець Віталій. Він доброволець у боях на Курахівському напрямку потрапив під артобстріл. Врятувати ногу лікарям не вдалося. Зараз армієць очікує на протезування.
Я спочатку не розумів, що сталося, в мене був шок, я трохи засмутився. Потім я став спілкуватися, я спілкувався з психологами, я спілкувався з колегами, з побратимами. Вони мене дуже підтримали, тому все покращилося. Плани повернутися на службу та захищати свою країну далі.
Перед початком гри тренери інструктують, як правильно рухатися, вести м'яч, кидати його у кільце та пасувати.
Ми, ми спочатку підкидаємо м'яч, робимо.
З кожною хвилиною рухи гравців усе вправніші. Нацгвардієць Максим, який втратив ноги під Торецьком, прагне перевірити, чи зможе грати на рівні з професіоналами.
Ні, ну я колись раніше грав в баскетбол, але з ногами воно набагато простіше.
Це треба привикнути до самого крісла колісного, тому що воно, відповідно, трошки, ну, воно не таке, як звичайне, тому що це активне крісло колісне, воно дуже легке і ним дуже легко, ну, якийсь не такий поворот чи ще щось, і воно одразу міняє свою траєкторію, тому, потім, тому треба трошки привчатися, але нічого складного.
І ось кульмінація. Гравці починають змагання. Цього разу воно міжнародного формату, адже з усіма тренується і Ділан Вілець із Великої Британії. До війська чоловік доєднався торік, служив піхотинцем у Нацгвардії. Минулої осені на Харківщині під час штурму ворожих позицій дістав поранення і втратив ногу. На пропозицію долучитися до адаптивного спорту погодився без вагань.
It's great because it gets people
Це чудово, адже це об'єднує людей, особливо після такого травматичного досвіду. Це можливість зібратися разом у групі, де всі побували у схожих ситуаціях, та й просто посміятися, трохи розслабитися. Це дуже важливо. До того ж, це допомагає залишатися активним і підтримувати фізичну форму. Адже після такої травми ти стаєш, знаєте, ну дуже ледачим, коли іноді просто лежиш і майже нічого не робиш.
Такі тренування вільні воїни проводять із інших видів спорту, як от великий теніс, волейбол сидячи та пікбол. Тож запрошують ветеранів, ветеранок та чинних військовиків, що проходять реабілітацію, долучатися до команди. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.